Христос Воскрес, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні читання Біблії Святого Письма. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні продовжуємо Новий Завіт і розпочинаємо Нове Євангеліє, послання святого апостола Павла до Тита. Привіт Титові. Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям, і в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог. І з часу свого з'явив слово своє в проповіданні, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога. До Тита, щирого сина за спільною вірою, благодать, милість та мир від Бога Отця й Христа Ісуса, Спасителя нашого. Старші церковні. Я для того тебе полишив був в Кріті, щоб ти впорядкував недокінчене та пресвітерів настановив по містах, як тобі я звелів. Коли хто бездоганний муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність. Бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий, але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, що мав силу й навчати в здоровій науці і переконувати противних. Визнаваймо Бога вчинками. Багато бо є неслухняних марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затулити, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них, їхній власний пророк. Тут пророк – це мудрець, поет. Крітянин завжди брехливі люди звірі, крітяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиве, ради цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не уважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних не чисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла не здатні.
Слово Боже, перше послання святого апостола до Тита, перший вірш. Наступного разу читатимемо другий вірш. Будьмо зразком добрих діл. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо Біблію, Святе Письмо щодня. Христос посеред нас.